Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про День Андрія та Андріївські вечорниці говоримо з провідною науковою співробітницею Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології Галиною Бондаренко. Отже, ми насправді, пані Галино, не вперше зустрічаємося в етері та й в етері Громадського радіо безпосередньо, і це такий час, він дуже знаковий і дуже важко не говорити про щось традиційне, тому деякі запитання будуть точно повторюватися, і ви, напевно, що їх вже говорили колись в нашому етері, але очевидно, що завжди є люди, котрі чують цю інформацію вперше, тому я думаю, що не страшно, якщо хтось почує повторно якісь такі моменти. І от, власне, говорячи про Андрія Андріївські, про День Андрія і Андріївські вечорниці, що нам важливо сказати в першу чергу? Тому що мені здається, що зараз, коли ми відновлюємо або там пізнаємо знову, відкриваємо, шукаємо наші традиції, уже якісь моменти стали навіть такими замацаними і стереотипізованими. Чи можемо ми сказати, що от на Андріївських вечорницях все, що було, і все крутилося виключно до ворожіння, що от, мовляв, дівчата ворожили в цей день? Так це чи ні?
Дякую, хороше питання насправді, тому що дійсно вже існують певні стереотипи сприйняття того чи іншого свята, і ці стереотипи якраз поширюються засобами масової інформації. І в кожному святі календарному, яке побутує на теренах України, варто розрізняти його такий давній язичницькі сенси і, власне, християнські мотиви, і минуле, і сучасність, трансформацію свята. І от оцей образ дівчат, що гадають, особливо театрально виглядає дійство кусання, обряд кусання калити. Ну, це не зовсім гадання, це вже магічне дійство. Вони були розтиражовані і картини є, і фільми, і це легко відтворюється на сцені, в середній школі. Навіть я знаю, що деякі дітки в садочку теж граються в ці свята. Ну, це певний ступінь збереження традиції. Але я ще раз дякую за питання, але чи наскільки це доречно відтворювати дійсно в середовищі, особливо молодшої школи, мені здається, про це варто говорити. І враховуючи те, що Україна – це також і християнська держава, і процент вірян у нас досить вагомий, які саме православних, що святкують, відзначають День пам'яті цього святого, то мені видається, про це також потрібно і наголошувати, тому що ми маємо певний вже такий культурний пласт, пов'язаний із діяльності і церковних братств, там, які <clears throat> мали за патрона святого Андрія, і це і мистецтво, іконографія святого Андрія, і нагороди бойові Ну, мені здається, варто почати, ну це я так коротко відповіла на це питання, якщо продовжувати далі, то варто сказати перш за все і про постать самого святого, бо, власне, свято і в народній традиції називається Андрія, а за церковним календарем це день пам'яті святого Андрія Першозваного, одного з 12 апостолів, який був покликаний першим, і який сьогодні відзначається, власне, день його смерті. І характер народних вечорниць, який мав такий характер народних гулянь, а саме молодіжних вечорниць, він суперечить цій трагічності дати, яка згадується, але, мабуть, і в цьому сенс якийсь і народної культури, попри трагічизм, сум, знаходити якісь такі живильні сили і створювати події, намагатись вийти з драматичних подій, пророкуючи, ворожачи, тому що це спроби наших предків заглянути в майбутнє доступними їм на той час методами і не миритися з обставинами, а якось намагатись на них вплинути. В цьому, власне, і суть народних обрядів і традицій, які проводилися цього дня.
А от якщо так дещо заглибитись і деталізувати, як саме виглядав там цей день, я розумію, що це ще, напевно, залежало і від періоду історичного, так би мовити, про які саме роки ми говоримо, але якщо отак от узагальнити, то що саме робили в цей день? І юнаки, і дівчата, можливо, там старші люди, чи який стосунок до цього всього має калита, якщо я правильно наголошую?
Так, все правильно. Ну, давайте так знову ж по порядку будемо розбиратися. Ну, по-перше, люди, які займалися сільським господарством, а власне це свята селянської культури, мали певні спостереження за станом природи, і от дні напередодні свят вважались такими, що можна прогнозувати долю майбутнього врожаю. Через те помічалася погода цього свята, якщо там було багато інію, то буде сніг, буде хороший врожай. І, власне, у відзначенні свята можна розділити типи оцих же знову ворожінь і прогностичних дій, магічних прогностичних дій, пов'язані з двома головними такими аспектами людського буття, а саме веденням сільського господарства, скажімо, очікуванням і прогнозуванням майбутнього врожаю. І друга така потужна лінія – це шлюбні ворожіння і гадання. Ну, якщо почнімо із господарів, господарі звертали голови родин, там люди старшого віку звертали увагу на прогнози погоди, намагалися прогнозувати врожай. У всіх селах, незалежно це церква мала ім'я святого, чи це церква <clears throat> якась інша, була служба Божа. У андрійських церквах це було храмове свято, куди запрошували гості з ближніх сіл, родичі з ближніх і з дальніх сіл. Раніше в середньовіччя там цехові ремісники, цехові братства, що носили ім'я святого, це особливо в містах відзначали це досить такими пишними учтами. Цього дня було прийнято у всі часи вітати Андрія. Ми знаємо, що в народній традиції ще навіть до середини ХХ століття не всі відзначали дні народження, а святкувалися дні іменин, через те вітали всіх іменинників з Днем Андрія. А стосовно ворожінь, так от, якщо аналізувати ті ворожіння, що відбувалося, вони також пов'язані, я вже сказала, дві сільськогосподарська магія шлюбна, і ще от намагання людини вплинути на стан речей в природі. Подивімося зараз за вікно, сиро, непроглядно, дуже рано настає темрява. І от сонця не видно, якось вплинути, розтопити оцю темряву, потрібно її освітити, потрібно привнести жар, потрібно якось рухами, словом, діями на це вплинути. Так от, обряд кусання калити, а він був поширений по всій території України, передбачає виготовлення обрядового хліба, це круглий корж з діркою посередині, який вимішувався на вечорницях учасниці дівочих зібрань, місили його разом, долучались до виготовлення цього хліба. Він круглий, це солярний або сонячний символ, має дірку посередині, часто його підвішували до сволока, або він підвішувався до рогача, чи кочерги, до рогача, і за сценарієм обряду один учасник сідав верхи на кочергу і зображував вершника, їду, їду калиту кусати, призначався громадою писар, який казав, а я буду по губах писати, і був квачик з сажею, писали по губах того, хто невдало, потрібно було без допомоги рук вкусити того коржа. І використання речей, таких як кочерга, сажа, тобто хлібна лопата, ожух, це такий крючок, яким помішували вугілля в печі. Це все мало стосунок до жару, до печі і якби символізувало те тепло, яке повинно зображення сонця, корж у вигляді сонця. Все це мало належним чином вплинути, щоб сонце нарешті пробудилося і почав збільшуватися день. Ми знаємо, що ці обряди виконувалися напередодні дня зимового сонцестояння, Свято Андрія передує якраз зимового сонцестояння.
І якщо йти далі, говорити вже, наприклад, про сільськогосподарську магію, то що дівчата засівали коноплі. Обряд засівання конопель – це нібито шлюбна магія, але воно було тісно пов'язано із сільськогосподарською. Дівчата брали жменю насіння, виходили, засівали на снігу або в якихось там господарських спорудах і примовляли: Андрію, Андрію, на тебе коноплі сію, спідницею волочу, бо дуже заміж хочу. І зерно буде урожай, буде зерно, і жінка, яка народжує нове життя, не випадково, значить, в даний момент, в зиму, коли кругом, бо раніше і в листопаді, і в нас уже сніг впав, і раніше падали сніги, то жінка, засіваючи зерно, в оцей дівчина, майбутня мати в цей сніг, чи по мерзлому ґрунті, чи в холодну осінню грязюку, сподівалась, що таким чином вона передасть свою силу тому зерну і накличе собі того судженого. Мені здається, варто сказати і про психологічні такі моменти цих гадань і ворожінь. Ми знаємо, що в цей час сільськогосподарські такі нагальні роботи закінчились. Це був час молодіжних розваг і дозвіль, молодіжні гурти ввечері, правда, дівчата збирались не лише розважатися, а вони шили, вишивали, пряли, але це була форма молодіжного спілкування. І знову ж таки, налагодження комунікації, створення створення майбутніх шлюбних пар. Молодь дивилася, як хто проявляється, проявляли якусь фантазію. І знаєте, коли я записувала від багатьох своїх інформанток, більше бабусі брали в цьому участь, парубки теж гадали, але значно менше, то впадала в очі висловлена ними віра в те, що відбувається цей час, бо час напередодні кожного свята вважається таким магічним часом, особливим, в який все, що ти задумав, воно може збутися. І мені казали, оце так от, як показало, воно так все і збулося. А що ж насправді збулося? Дівчата, якщо коротко перерахувати оці всі мотиви якісь шлюбної магії, то дівчата ходили слухати під вікна, хто що говорить, чули фразу «Іди», значить, дівка вийде заміж, якщо хтось крикнув в серцях дитині «Та сядьте каменем», дівка буде сидіти. Розрізняють також науковці <clears throat> <clears throat> вірніше, можна простежити зв'язок у цієї шлюбної і сільськогосподарської магії, як задобрити долю, винести спечений перший млинець чи хлібину, яку першою дістаєш з печі, і з хлібиною йти по селу, і кого першим зустрінеш, якого чоловіка, так будуть звати твого майбутнього чоловіка.
Пані Галино, а я ще хочу уточнити, тому що дуже часто зустрічаю такі дуже скептичні якісь коментарі от в цей період, коли там особливо бачу ті чи інші новини на цю тему у соціальних мережах, що часто люди можуть коментувати, мовляв, ой, ну як це могло бути так багато ворожінь в там людей, котрі ходили в церкву, були дуже побожними і всіляке таке. З одного боку, це знову ж таки така дуже замацана і стереотипізована історія і питання, але все одно вважаю за доцільне це проговорити, як це могло поміститися в одному плині життя, коли ти і ходиш в церкву, і ворожиш, і усі ці, ну, здавалося б, заборонені релігією практики виконуєш.
Так, знову ж таки, чудове питання. Насправді, розумієте, по-перше, тяжіння якесь до містики і такі езотеричні оці захоплення нашому народу дуже притаманні. Потім, мені здається, я вже колись навіть десь писала, що бажання українця середньопересічного залучити всі сили собі на допомогу, християнські, дохристиянські, значить, зараз ми бачимо, як вішають там <coughs> зомели, віночки, турецькі ока висять в машині, такий мікс, щоб допомогло. Мені байдуже звідки, така ось невибагливість. І церква, звичайно, з цим боролась, але це народна традиція, побороти її важко, тому що цьому приділялося велике значення. Це давніше, ніж християнство було на цих теренах, особливо, ми знаємо, ці традиції зберігали, ну, вони краще зберігалися в таких труднодоступних регіонах, там, в Карпатах, на Поліссі, хоч вони трансформувалися, і з часом ці обряди втратили такий містичний сенс. Це просто були молодіжні розваги. І, як казала мені одна інформаторка, тільки дуже отчаяні дівчата, отож хотіли знати, що буде, то там ворожили перед зеркалом або, скажімо, там довіряли свою долю. Ну, складно мені з точки зору здорового глузду і сучасного світогляду, як можна довірити свою долю собаці. Тим не менше, дівчата там пекли балабушки і Для цього дівчина докладала зусиль там набрати ротом води з колодязя, замісити, спекти собаку, приводили в хату з двору. На Київщині, тут в П'ятигорах я записала, його ще й перевеслом перев'язували, їм надавали такого статусу провісника цьому собаці. І чию він першу балабушку з'їсть, та дівчина вийде перша заміж, якщо собака надкусила, дівчина втратить честь, заміж не вийде, якщо загрібає балабушку, дівчина помреться. І мені знову ж та інформаторка казала, так оце чисто все й було. І ну, знову ж таки наголошую, що не всі брали участь, і в кожному молодіжному гурті були якісь ті більш ініціативна молодь, були ті, що були глядачами, але були там обряди, наприклад, це форма просто трансформуючись, вони залишалися формою дозвілля, де молодь просто спілкувалася, це просто сприймалося як розвага, і пригадуючи навіть свій студентський побут, коли в гуртожитку збирались дівчата, палили, значить, папір потрібно було, листок паперу сильно стиснути, потім запалити його на тарілці і по тіні визначити, як буде виглядати твій суджений, кучерявий, такий ще можна пізнати. Тобто така жага людська заглянути в майбутнє, тяга якась до містики, мені здається, це притаманно і ментальності, і світогляду українців. І оскільки, скажімо, ці забави, вони не супроводжувались ніяким там не викликання духів, ні, ну, тобто не передбачали ніяких ні жертв, приношень, нічого, хоч якщо копатися далі глибше, то за цим все-таки <laughs> стоять жертвопринесення духам природи там у вигляді того ж млинця чи хліба, то церква просто на це закривала очі, молодь розважається та й все. Підсумовуючи, не всі брали участь в особливо ризикованих обрядах, а якщо молодь вправлялась, хто далі закине чобота, чи куди він впаде там, якщо кидати чоботи чи серед хату, або хто внесе більше полін до хати порахувати, потім парна, непарна кількість вийти заміж, то це знову ж таки цікаво те, що зараз проводяться тімбілдинги, я знаю, на основі Андріївських вечорниць мене, зокрема, запрошували, банківський колектив, ми проводили тімбілдинг на основі вечорниць народних, де всі ці елементи народних свят і використовувались просто як засіб об'єднання команди, виконання якихось командних завдань. Так що участь в цих спільних забавах сприймалася саме як забави, також вона гуртувала сільську молодь, там, громаду вулиці, кутка тощо.
Це була розмова з етнологиною, кандидаткою історичних наук, провідною науковою співробітницею Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології Галиною Бондаренко. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.